Зелене живцювання гортензії волотистої. Ось такі гарнюні в мене дівчата вже повиростали. Внизу ще немає корінця, тому спробую додатково ще зеленим живцюванням поставити на вкорінення. Ось нарізала вже таких живців. До речі, живець потрібно вибирати такий, який вже розкрив свої листочки. Припустимо, такий живець ще не готовий на вкорінення. Це я вичитала в інтернеті такі нюанси. Ось. І, звичайно, ваш інструмент повинен бути продезінфікований, коли ви зрізаєте ваші живці. Ось я тут уже зрізала. І для субстрату я вибрала кокосовий субстрат. І ось дивіться, який ще нюанс. Ми не заглиблюємо живець, коли ставимо на вкорінення. Ми просто його ставимо в субстрат і все. Тобто не заглиблюємо в субстрат, просто ставимо. І потім накриваємо чи плівочкою, чи я отак накриватиму його і ставитиму при температурі 20 градусів на вкорінення.